Останні роки про ігрове вигорання можна почути майже від кожного досвідченого геймера. Особливо дивно чути це саме зараз, коли ринок переповнений цікавими проєктами. Щороку з'являється ще більше вражаючих релізів, а список ігор, які ти відклав на потім, тільки збільшується і вже здається нескінченним. Зараз навіть Sony випускають свої ігри на П К, а Xbox, в свою чергу, поступово переносить свої ексклюзиви на PlayStation. Ще кілька років тому таке було важко уявити, а тепер ті самі ігри, в які ти так давно хотів пограти, нарешті чекають на тебе. Здавалося б, бери та грай, але завантаживши щось із цього, ти моментально втрачаєш азарт і зацікавленість. Наче твоє тіло, конфліктуючи з мозком, який жадає дофаміну, просто не може натиснути кнопку запуску. І провівши кілька годин у суперечках з самим собою, ти знову відкладаєш ярлик у стопку сотень інших, які вже скачував до цього. Звичайно, це можна було пояснити банальним дорослішанням. Це навіть звучить логічно, але проблема в тому, що тобі та твоєму мозку хочеться спробувати щось нове. Просто не зараз. І це не зараз іноді триває настільки довго, що здається, ніби ти вже занадто старий для цих стрілялок і пора вже забути, що таке розваги. Однак, як ви вже зрозуміли, це не зовсім так. Взагалі, дорослішання саме по собі рідко впливає на зацікавленість в тій чи іншій сфері. Ви ж не перестаєте дивитись фільми з віком, а деякі навіть не відмовляються від іграшок, іноді все ще бавлячись у Лего чи трансформери. Довго розмірковуючи над цією темою, я виділив кілька ключових причин ігрового вигорання. Того самого стану, коли ігри здаються прісними, а думка продати відеокарту або консоль більше не здається такою вже абсурдною. Особливо сильно загострюються нескінченні провали нових ігор, нищівна критика та невпинні розмови про те, що ігри вже не ті. Перед початком хочу сказати, що я не психолог і не вчений. Все, про що я говоритиму, це лише особисті спостереження та висновки, до яких можна дійти через досвід і роздуми. Почнемо з очевидного. Насамперед варто розуміти, що ігри дають нам нові емоції – радість, смуток, гнів. Як один із найскладніших видів мистецтва, вони викликають їх набагато частіше і сильніше, ніж фільми, книги чи серіали. Атмосфера, сюжет, геймплей і музика разом створюють унікальний досвід, який глибше врізається в мозок. І саме мозок тут стає головним джерелом проблем. Дофамін, отриманий в результаті проходження тієї чи іншої гри, є головною причиною нашої ігрової залежності. Бажання запустити щось на комп'ютері здебільшого пов'язане з тим, що для нас це вже звична рутина, такий самий типовий спосіб отримання миттєвої радості, як смачна їжа, улюблена музика чи залипальне відео в TikTok. Саме так працюють онлайн-ігри. Ти отримуєш задоволення від кожного вбитого противника чи виграного матчу, а якщо не отримуєш, просто пробуєш знову. І так день за днем, поки одного разу не помічаєш на лічильнику відіграних годин чотири або, не дай Боже, п'ять цифр. Саме тому ігрове вигорання рідко зачіпає тих, хто грає виключно в мультиплеєрні ігри. Там завжди є куди рости. Мозок сам ставить перед собою мету, і на шляху до неї ти отримуєш задоволення від кожної маленької перемоги та безкінечного підвищення скіла. З одиночними іграми все трохи інакше. Вони банально не можуть не дати нових відчуттів, адже кожна гра кардинально відрізняється від попередньої і постійно підкидає моменти, що викликають сплеск дофаміну.
Вони не намагаються втримати тебе якомога довше чи змусити витрачати гроші. Їхня головна мета – розважити, дати завершену історію, яка залишить емоції, а згодом просто стане ще одним спогадом. Усі одиночні ігри будуються навколо одного і того ж самого – дійти до фіналу. Після чого гра вимикається і поповнює колекцію вже сотень пройдених раніше тайтлів. Ціль залишається незмінною, а отже й прагнути до неї особливого сенсу немає, адже ти вже робив це сотні разів, просто в інших декораціях. У цьому випадку боротися з ігровим вигоранням дуже складно. Я б навіть сказав, що це просто марно, адже по суті тобі набридло отримувати один і той самий досвід. А отже, єдиний вихід – якось його урізноманітнити. Спробуй щось нове, те, що раніше здавалося нудним або взагалі не приносило задоволення. Можливо, жанр, до якого ти ніколи навіть не підходив, або стару гру, яку востаннє запускав ще тоді, коли твій вік був однозначним числом. А може, варто спробувати щось зовсім інше. Фільми, книги чи хобі, яке ти закинув кілька років тому. Але це лише одна ситуація і одне з рішень, яке лежить на поверхні і повторюється в кожному другому подібному відео. Спілкуючись із друзями, я не раз чув одну й ту саму історію. Вони грають тільки в онлайн-ігри, бо одиночні проекти здаються їм нудними. Вони не можуть затриматись там навіть на кілька годин. Ця розмова змусила мене задуматися. Ми просто звикли до ігор, які всіма силами намагаються нас утримати. І тепер нам складно отримувати задоволення від тих, що цього не роблять. Колись довгий і тернистий шлях до досягнення мети замінився короткою пригодою, де не потрібно напружуватися. І саме це ставить людей у ступор. Мозок просто не може усвідомити, що для отримання приємних емоцій тобі не обов'язково нескінченно гріндити і терпіти поразки. Адже в одиночних іграх, за рідкісними винятками, все зроблено для того, щоб ти просто насолоджувався процесом. Але саме цей факт часто робить їх нудними. Азарт і прагнення змінюються на повну протилежність. У сюжетних іграх все зрештою зводиться до фіналу. Перемоги чи розв'язки історії. Тут немає ситуацій, в яких ти можеш відчути справжню небезпеку, адже завжди є збереження через спаун. Будь-яку битву можна програти, але це ніколи не буде остаточно. Достатньо натиснути кнопку рестарту. Через це інтерес до гри поступово згасає. Сенс і шляхи досягнення мети в одиночних проектах зовсім інші. Вони рідко перевіряють твій скіл. Ти завжди можеш знизити складність і почати з контрольної точки. Саме відсутність почуття змагальності є головною причиною, чому такі ігри набридають. Протистояння та внутрішній запал поступово змінюються на розслаблення. А ще складніше стає пересилити початок гри, де довгі експозиції, поступове наростання складності і відсутність прив'язаності до персонажів та сюжету. Усе це повністю відбиває бажання проходити далі, а думка повернутися до звичного циклу сесійних ігор стає все привабливішою, адже там тебе завжди чекає новий матч, у якому ти знову спробуєш переграти суперника. А якщо він виявиться сильнішим, ти спробуєш ще, і ще, і ще. Якщо ситуація з сесійною голкою це про тебе, то залишається лише пересилити себе і спробувати пройти гру хоча б до половини. А щоб підвищити свої шанси, просто видали всі сесійні ігри з комп'ютера і забудь про їх існування. Уже після кількох пройдених сюжетних ігор ти відчуєш, наскільки вони відрізняються від мультиплеєрних, і поступово звикнеш до іншого ритму, плавного оповідання та нового сенсу геймплею. Тоді відчуття нудьги зникне саме по собі, а разом із ним повернеться і задоволення від одиночних ігор. Саме це сталося і в моєму випадку.
Я кожен вечір грав в онлайн-ігри, хоча в мене були куплені і завантажені сюжетні проєкти, про які я колись мріяв, але в той момент вони мене взагалі не цікавили. Я постійно то скачував, то видаляв деякі з них, але так і не запускав. І навіть не можна сказати, що я свідомо вважав їх нудними чи нецікавими. Якби хтось запитав мене, чому я не граю, я б упевнено відповів: скоро обов'язково пограю, дуже хочу. Але реальність була іншою. Я продовжував запускати ігри, які вже не приносили мені задоволення, а іноді навіть висмоктували всю енергію. Я йшов спати з думкою, що більше не повернусь до них, але наступного дня все повторювалося. Це вже була справжня залежність. І тільки коли я вирішив повністю видалити всі сесійні ігри, ситуація змінилася. Наступного разу, коли я сів за консоль, то побачив, що в мене просто немає нічого іншого, крім сюжетних ігор. Тоді я вирішив запустити Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який вже давно висів у мене скачаним і непройденим. Я згадав, що ігри можуть не висмоктувати з тебе енергію, а навпаки розважати, захоплювати, розповідати історії, викликати неймовірні емоції, адже їм від тебе нічого не потрібно. Ти вже купив гру і тепер вона просто намагається віддячити тобі за це. З того часу я вже пройшов три сюжетні гри і зараз граю в четверту – Uncharted. Я давно хотів в нього пограти, а тепер ще й з'явилась ідеальна можливість. Оновлена версія з покращеною графікою для пі ес п'ять та ще й доступна безкоштовно в підписці пі ес Plus. І саме тоді, коли момент бажання пограти в мене серед завантаженого не залишилось нічого іншого, я все ж запустив її. І тепер не можу відірватися. Думаю про цю гру зранку і до вечора. Але найбільше шкодую про те, скільки часу витратив нікуди. Адже за години, злиті на нескінченні прокачки в онлайн-іграх, я міг би пройти вже десятки таких шедеврів. Тому ще раз повторю, варто просто пересилити цей момент, видалити всі онлайн-ігри хоча б на якийсь час, пройти кілька сюжетних проєктів, звикнути до їхнього ритму і стилю геймплею. І тоді відчуття нудьги зникне саме по собі, а разом із ним повернеться і задоволення від одиночних ігор. Якщо ж раніше розібрані ситуації до тебе не відносяться, а проблема все ще є, то варто запитати себе, що саме ти хочеш отримати, проходячи ті чи інші ігри. І відповідь може бути такою: та я просто хочу відпочити. Але проблема в тому, що відеоігри не завжди дають відпочинок у звичному розумінні. У більшості випадків вони вимагають концентрації, занурення в сюжет або вирішення складних завдань. Ігри не можуть повністю замінити справжній відпочинок. Якщо ти провів п'ять робочих днів із купою проєктів і дедлайнів або шість навчальних днів, наповнених екзаменами та контрольними, то спроба розслабитись в Dark Souls, тактичних стратегіях чи головоломках може виявитись не найкращою ідеєю. Велика частина ігор вимагає ще більшої розумової активності, і в такому випадку ти навряд чи отримаєш те, чого справді прагнеш. На цьому тлі розвивається ігрове вигорання. Типовий шлях отримання дофаміну розходиться з ідеєю класичного відпочинку, коли ти просто лежиш на ліжку і намагаєшся очистити голову від всього накопиченого за останній тиждень. Саме через це й виникає бажання грати, адже раніше це приносило задоволення, тож чому б не повторити? Але в той самий момент ти усвідомлюєш, скільки всього доведеться зробити, щоб знову досягти цього задоволення, і бажання грати миттєво зникає. У ігор безліч жанрів, І це варто розуміти. Так само, як книги чи фільми, вони мають купу представників, які взагалі не націлені на розвагу. Але через складнішу будову навіть найпростіші ігри сприймаються важче і змушують мозок працювати активніше, ніж який-небудь фільм Марвел чи комедія з примітивним гумором. У такій ситуації найкращим рішенням буде просто зробити паузу, забути про ігри на невизначений час і відпочити більш традиційним способом. І після тривалого відпочинку монотонні години деградації на вихідних зрештою тобі набриднуть, а бажання проходити навіть найскладніші ігри магічним чином знову з'являться. Головоломки та стратегії вже не здаватимуться такими виснажливими, а ігровий процес знову почне приносити задоволення. Ще одна ситуація, з якою часто стикаються власники цар платформи, це маніакальне бажання заповнити весь жорсткий диск іграми всіх жанрів і розмірів. Зазвичай у таких випадках людина починає грати усе підряд, бо визначитися з однією конкретною грою стає надто складно, а через якийсь час інтерес пропадає взагалі до всього. Я вже казав, що відеоігри – це більш складний жанр мистецтва, ніж те ж кіно, і вони вимагають підвищеної уваги. Так само, як і фільми, ігри не можна перемішувати, проходячи кілька проєктів одночасно, адже тоді ти банально втрачаєш концентрацію. Постійно перемикаючи увагу між різними сюжетами і персонажами, ти просто не зможеш утримати все це в голові, і бажання грати швидко зникне. Саме тому консольні гравці в середньому проводять в кожній грі набагато більше часу, ніж гравці на П К, бо піратити ігри там майже неможливо, і кожен витрачений долар вони хочуть хоча б емоційно окупити. Ось чому на консолях гравці можуть награти в Battlefield тисячі годин і підтримувати шалений онлайн навіть через роки, тоді як на П К сервери часто порожніють просто через величезний вибір ігор. Звісно, мати великий вибір – це круто, але цілеспрямовано встановлювати десятки ігор, щоб вони просто припали пилом на робочому столі, рішення, чесно кажучи, так собі. Зараз це може прозвучати банально, але інді-ігри – це не лише піксельні саморобки на R P G Maker. Дивно, що величезна кількість людей принципово не звертає на них уваги, не помічаючи культові проєкти, які рекомендують всі, хто в них грав. Я розумію, що існує стереотип, ніби інді-ігри – це щось бідне і недопрацьоване, особливо в порівнянні з багатомільйонними бюджетами Naughty Dog, Activision та інших великих студій. Але насправді інді давно перестали бути чимось примітивним. Багато з них виглядають і граються не гірше, а іноді навіть краще за великі трипл ей проєкти. І коли ти просто відкладаєш упередження і починаєш грати, швидко розумієш, що головне це не графіка, а те, наскільки гра занурює в свою історію та геймплей. Звісно, гарні інді-ігри ще треба знайти, але для більшості людей буде достатньо просто відкрити список найкращих інді-ігор усіх часів, і швидше за все вони не пройшли десяти відсотків з того, що там побачать. У часи, коли кожен ексклюзив Sony схожий на попередній, коли майже будь-яка трипл ей гра отримує нулі на Metacritic, коли у високобюджетному сегменті найбільше цінується відполірованість, без натяку на експерименти, величезна кількість інді-ігор пропонує абсолютно інший ігровий досвід. Особисто для мене справжнім відкриттям у світі інді стала Cult of the Lamb.
Я випадково побачив її в списку ігор, доступних за підпискою, і просто вирішив завантажити. Не хочу розповідати тобі про неї занадто багато. Нехай у тебе будуть ті ж емоції, що й у мене, коли я не знав про неї нічого. Але скажу одне: ця гра дивувала мене протягом усього двадцятигодинного проходження. Це щось абсолютно нове і незвичне для мене. Я навіть не думав, що інді може бути настільки цікавим і якісним. Гра постійно додавала нові механіки. У мене там були неймовірно кумедні моменти, якими я ділився з друзями, і кожен із них сказав, що тепер теж планує пограти. Тож це особиста рекомендація від мене. Спробуй, і можливо вона теж стане для тебе відкриттям. До речі, якщо маєш що порадити, пиши в коментарях. Думаю, це буде корисно не лише мені, а й усім, хто шукає щось нове. Інді-ігри існують за іншими законами, ближче до тих, що були років десять-п'ятнадцять тому, коли навіть великі компанії не боялися експериментувати і створювали проєкти з унікальним геймплеєм. Це цілий окремий світ, де кожна гра має свою самобутність, де автори передають свої ідеї через ігровий процес і сюжет, змушуючи тебе повністю зануритися в історію, а не зациклюватися на графіці. Це світ безмежних експериментів, де можна натрапити на унікальні механіки, які, швидше за все, у майбутньому підхоплять і великі студії. Але, думаю, вистачить розмов про інді-ігри. Загалом я згадав усі можливі способи боротьби з ігровим вигоранням, або хоча б ті, що реально допомогли мені. Якщо ти зараз у цьому стані, не переживай, це тимчасово. Бажаю тобі знайти гру, яка знову захопить і принесе ті самі емоції, за які ти колись полюбив відеоігри. Щиро дякую за перегляд.